Маскувальні сітки для оборонців виготовляють жительки села Шура-Копіївська Тульчинської громади. Майстерню облаштували в місцевому будинку культури. Олена Іванкова Суспільному розповідає, зараз у роботі сітка п'ять на десять метрів.
Закладаємо стрічечку у сіточку. Пропихаємо і витягуємо. І трошки робимо так, як щоб воно бахматіше було, пухкіше. І закриваємо всі-всі, весь рядочок закриваємо.
Тетяні Марковій шістдесят п'ять років, на пенсії. Суспільному розповідає, плести маскувальні сітки для захисників приходить щодня.
Кожен на своєму місці повинен чимось допомагати. Приходимо зазвичай на десяту годину. Якщо дуже терміново треба, ми приходимо і в суботу, і в неділю. Ну, коли дуже спішимо, можемо там чуть-чуть раніше піти. А якщо треба закінчити сітку, дуже треба, то ми і до двох годин, і до трьох годин можемо працювати.
У Катерини Кадук на війні племінник та онук. З дві тисячі шістнадцятого Україну боронив і син. Зараз за станом здоров'я його комісували, розповідає.
Треба знаходити заради них, хто там стоїть за нас. Заради них треба. Ми заради них живемо. Ми трохи прожили, ще охота, щоб внуки і діти наші прожили. Трошки важко, буває так, ну. Віддихаємо, тоді знов йдемо. Ми вважаємо, що сітка наша якусь душечку спасе на війні. І хтось вернеться живий додому. Заради цього треба жити, плести, щоб хучі хлопці прийшли до нас додому, вернулись всі.
Сітки жительки села Шура-Копіївська виготовляють на замовлення земляків. Зараз роблять їх для накриття техніки та бліндажів, каже директорка будинку культури Тетяна Мазур.
Зараз ми плетемо для, для всіх захисників, але ну, саме в першу чергу для, для цих наших односельчан.
На постійній основі сітки для захисників виготовляє сім волонтерок, каже Мазур. На цьому тижні оборонцям передадуть дві, одна вже готова, іншу завершують. Їх повезуть на Донецький напрямок. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.